Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі раки. Для вас таро-гороскоп на січень 2024 року. Подивимося, як будуть розвиватися події на початку, в середині і кінці місяця. І не забувайте про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. І так, початок місяця. Ну, дивіться, якийсь депресивний стан, якісь капризи, все не влаштовує, вирішення будь-яких питань вас не влаштовує, все не так, якийсь просто дуже депресивний стан, з якого потрібно вибиратися. Якщо ви в цьому стані зависнете так далі, то він тільки буде погіршуватися. Перед вами є нові можливості, нові перспективи, яких ви просто не хочете помічати. Беріть себе в руки, і тоді ви зможете з цим впораєтесь і все налагодити. Десятка жезлів. Взяли на себе велику кількість справ, велику, велику кількість обов'язків, з якими просто складно впоратися. За цього може бути і поганий настрій, і, можливо, ви навіть почуваєте себе не самим приємним образом, тому що ви дуже перевтомлюєтесь, мало відпочиваєте, і за цього може страждати ваше здоров'я. Тому розподіляємо обов'язки, скидаємо з себе зайвий вантаж і просто приділяємо увагу не тільки роботі, а й трошки треба приділяти відпочинку. Дев'ятка пентаклів говорить про стабільність, про впевненість в завтрашньому дню, про вирішення складних фінансових питань і покращення життя в кращу сторону. Вісімка кубків говорить про серйозні зміни, які вас очікують, зміни, в яких вам доведеться поставити чіткі цілі і прямувати до них. Якщо ви вирішили змінювати роботу, то вперед, ви з цим впораєтесь. Якщо ви вирішили завершити відносини, то вперед, не бійтеся. Якщо вас ці відносини обтяжують, вам складно і ви себе не почуваєте щасливими, то просто робіть це, те, що ви хочете, те, що вам потрібно зробити. Ці цілі, ці зміни, вони вже неминучі, вони вже мають бути 100%. Вирішіть для себе, чого ви хочете, і просто прямуйте до своїх цілей. Також на вас чекають, можливі якісь поїздки по роботі, або ж, можливий, якийсь переїзд. Також побережіть свої кошти і зайвого не витрачайте. Старший аркан суд говорить про зміни у вашому житті в кращу сторону, тому що ви з усім впораєтесь. Тут карта говорить про те, що зможете завершити справи, які давно, от знаєте, давно забуті якісь справи, на які не вистачало часу, на які не вистачало сили і так далі. Ви себе будете відчувати по-новому, енергійно, сильними, бадьорими і готові будете творити всі, переробити всі справи, якими вам доведеться зіштовхнутися. У вас все вдасться, на вас буде чекати успіх і досягнення ваших цілей.
І радісні, приємні моменти. Старший аркан Світ говорить про те, що всі ваші проблеми почнуть вирішуватися. Здоров'я, якщо були якісь проблеми, відновляться, вирішаться фінансові питання і так далі. Все зміниться в кращу сторону. Якщо були люди, які вам завдавали якоїсь шкоди, якихось поганих емоцій, ось як на початку випадали карти, то вони самі підуть від вас, і ви зможете знайти вірних друзів і людей, яким можна довіряти. Також карта говорить про те, що всі ваші справи, всі ваші починання принесуть вам успіх і гарний результат. Тому вперед, все вас вдасться. На середину місяця для вас випадає туз кубків, гарні, позитивні, світлі, прекрасні емоції. В когось народження дитини, в когось вагітність, в когось одруження, в когось освідчення в коханні, в когось робота перспективна, просто якісь нові плани, нові починання, нові проекти, які принесуть вам море емоцій, позитивних, приємних емоцій. Карта прекрасна, на вас чекає успіх. Наступна карта повішений, але ви перейдете в стан цього повішеного. І буде якийсь певний застій в справах. І карта говорить, що якісь плани, які ви планували, якісь справи, які хотіли втілити в життя, трошечки матимуть якісь проблеми. І вам саме головне не здаватися, вірити в себе і в цьому стані довго не затримуватися. Ви якщо будете капризувати, то ви не знайдете рішення якогось певного питання. А якщо ви будете йти вперед, не здаватися, то ви все вирішите в кращу сторону. Скоріш за все, це будуть якісь фінансові питання, які будете складно вирішити. Але якщо ви попросите допомогу, то вам її нададуть. Ви, скоріш за все, трошечки боїтесь попросити якоїсь допомоги, і за цього виникає якась певна складність. Наступна карта – це семірка пентаклів. Карта говорить про те, що ви будете багато і активно працювати над якоюсь складною роботою, в якій доведеться просто набратися терпіння. Ви отримаєте винагороду, отримаєте допомогу, можливо, не ту, яку очікували, але отримаєте. Але вам саме головне набратися потрібно терпіння і не поспішати на все свій час. Наступна карта – старший аркан Помірність. Карта гарна, прекрасна, віщує вам спокій на душі, гармонію, впевненість таку, спокій такий на душі. Відчуватимете себе досить емоційно, так, енергійно, емоційно, так гарно і стабільно.
Наступна карта — трійка мечів. Знову ж таки, якісь проблеми, якісь невдачі, якісь конфліктні ситуації, які будуть виникати на вашому шляху. Саме головне, не беріть це близько до серця, тримайте себе в руках, планували візит до лікаря, сходіть, конфліктів уникаємо і з усім можна впоратись. Саме головне, не брати все близько до серця і попіклуватись про своє здоров'я. Наступна карта — імператриця. Вибачаюсь, Верховна Жриця. Карта говорить про якусь приховану інформацію, про те, що від вас активно хтось щось приховує. І карта радить вам перевіряти все, що ви кому розповідаєте, перевіряти, що ви підписуєте, з ким ви чим ділитеся, тому що вас просто можуть ошукати. Також карта говорить, щоб ви прислухалися до своєї інтуїції, і вона вас приведе в те місце, де ви знайдете відповіді на всі свої запитання. Рицар кубків говорить про те, що у вас все налагодиться, проблеми вирішаться, будуть гарні, позитивні, світлі емоції, моменти виникатимуть такі, в яких ви просто не захочете ні про що погане думати, і це досить добре. Карта говорить про якісь нові знайомства, про якісь нові можливості, які будуть відкриватися перед вами. Також карта говорить про те, що, наприклад, якщо якісь нові знайомства, побачення і тому подібне, карта говорить, що от новим знайомствам, новим людям у вашому оточенні не варто сліпо довіряти, тому що дуже часто зовнішність буває оманливою. Тому тут будьте трошечки обережніші. А так, емоції будуть гарні і приємні. Тим паче, що тут випадає Верховна Жриця, яка говорить про якусь приховану інформацію, про якісь можливі таємниці. І тут випадає рицарь кубків, вроді все гарно, все прекрасно, але якась є прихована інформація від вас. Старший аркан — зірка. Карта говорить про те, що не бійтесь проявляти себе, не бійтеся йти до своєї мети, проявляйте активно себе, перестаньте боятися, і все у вас вдасться, ви досягнете поставлених цілей і здійснення своєї мрії. Для того, щоб мріяти, це добре, це прекрасно, але для того, щоб досягнути своїх мрій, потрібно дуже багато і активно працювати. І тоді у вас все вдасться. Також на вас буде чекати якийсь складний вибір у якихось певних питаннях. Але потрібно все ретельно обдумати і не робити поспішних висновків і рішень прийнятих. Шестірка пентаклів говорить про допомогу, яку ви так давно чекали. Допомога, яка вам допоможе вирішити ваші складні фінансові питання. Також можливе отримання якогось подарунка. Але ж карта також може говорити і про те, що ви зможете надати допомогу тим, хто вас її просив. Карта шестірка кубків говорить про гарні, світлі, позитивні емоції, про якісь моменти і спогади з вашого дитинства. Карта говорить про те, що ви Можливо, когось зустрінете із свого дитинства, когось із своїх друзів, які, можливо, вас також вам зможуть допомогти в якихось складних питаннях. Можливо, це хтось із ваших там вчителів, наставників і так далі. Можливо, ви просто поїдете до своїх батьків, поділитеся з ними якимись своїми проблемами, і вони вам зможуть допомогти. Або ж просто карта говорить про те, що ви матимете нарешті час для того, щоб побути зі своїми дітками і приділити їм якомога більше вашої уваги. Підвівши підсумок, я можу сказати, що місяць принесе вам як і гарні позитивні емоції, так і складні якісь ситуації у вашому житті. Саме головне, не капризуйте, не депресуйте і не позбавляйте себе можливості бачити нові перспективи, які відкриваються перед вами. Розподіляйте свої обов'язки, не тягніться на собі. Поставте перед собою цілі і до них активно йдіть і зможете досягнути тих цілей. Карти говорять про те, що ви зможете завершити справи, які давно відкладали, на які не вистачало часу. Ви зможете з цим всім впоратись. Люди, які вам приносили негативні емоції, вони просто підуть із вашого життя. І у вас все налагодиться, ви знайдете вірних друзів, які вам допоможуть у вирішенні складних моментів. І на вас буде чекати досягнення і успіх у ваших справах, у ваших починаннях. Будуть чекати гарні новини, нові можливості, нові перспективи. Але в якийсь момент може виникнути певний застій у ваших справах і якісь можливі проблеми. Але якщо ви зможете не здаватися, зможете тоді з легкістю вибратися із того певного застою, із тої певної паузи. Скоріше за все, це буде пауза стосуватися якихось фінансових питань. Якщо будете просити допомогу, вам її обов'язково нададуть і зможете все вирішити. Наберіться терпіння і з усім обов'язково впораєтесь. Головне, щоб у душі був такий спокій, гармонія і впевненість у завтрашньому дню. Знову ж таки, можуть виникати в середині місяця складні ситуації і конфліктні ситуації. Також карта говорить, що ні в якому разі не потрібно відміняти планові візити до лікаря. І саме головне не приймати все близько до серця і уникати всіх конфліктних ситуацій, і все буде добре. Під кінець місяця якісь можливі, ну, якась прихована інформація, якісь таємниці, якісь можливі навіть і обмани. Також дивіться, будьте обережніші з людьми, з новими людьми, якими ви спілкуєтесь, з якими ви знайомитесь, тому що дуже часто зовнішність буває оманлива. А так взагалі під кінець місяця на вас чекають гарні позитивні емоції, здійснення ваших мрій, над якими доведеться дуже багато і активно працювати. Також буде якийсь складний вибір, який на вас буде очікувати, але якщо ви все обдумаєте ретельно, зважите всі за і проти, всі ризики, І приймете обов'язково вірне рішення, отримаєте якусь допомогу, можливо, від старих друзів, можливо, від ваших рідних і так далі. Але все вирішиться, всі оці складні моменти, всі складні ситуації, особливо фінансові, на роботі, які були на протязі місяця, ви зможете під кінець місяця нарешті вирішити і зможете побільше побути із своєю сім'єю, своїми дітками, зможете з'їздити до своїх батьків, провести час із гарними, позитивними, світлими моментами. Саме головне, проявляйте уважність, обережність і перевіряйте будь-яку інформацію, особливо перевіряйте те, що ви підписуєте в кінці місяця, і просто довіртесь своїй інтуїції, вона вас не підведе ні в якому разі. Я бажаю вам всім вдалого місяця, хай всі проблеми обходять вас стороною, на вас чекає тільки успіх. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!